Міністерство охорони здоров'я України спростовує поширений міф щодо ненадання медичної допомоги в лікарнях без направлення. Безоплатне надання невідкладної меддопомоги гарантується державою, а також і низка послуг, які пацієнти можуть отримати у вузькопрофільних спеціалістів без направлення. Без будь-яких попередніх записів українці отримують екстрену медичну допомогу та госпіталізацію, первинну медичну допомогу, консультації в амбулаторіях і покриває всі витрати ен зе ес у. Детальніше про те, які ж все-таки послуги гарантовано отримують в медичних закладах без направлення, розповість Інна Мартоннікова, речниця Департаменту охорони здоров'я і реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації.
Сьогодні у Вінницькій області, як і власне в усій Україні, є ряд фахівців, які приймають пацієнтів без електронного направлення. В першу чергу це стосується лікарів, які працюють на первинній ланці. Це сімейні лікарі, педіатри і терапевти. Вони, власне, і виписують вже пацієнтам направлення, якщо вони того потребують, до більш вузьких фахівців, там кардіолога чи інших лікарів, <clears throat> яких потребує той чи інший пацієнт. А є, але є випадки, коли е, пацієнт самостійно може звернутися в медичний заклад до лікарів, і для цього не потрібно направлення. До таких фахівців, зокрема, належать акушер-гінеколог, психіатр, психолог, нарколог, педіатр, фтизіатр і лікуючий лікар, який пацієнт знає, що це його лікуючий лікар, і він вже давно у нього спостерігається і перебуває під його наглядом. Також в нас є екстрена медична допомога, яка виїжджає на невідкладні стани. І тут також, якщо вас швидка госпіталізує, не потрібно ніяких направлень. Ми все ж таки радимо, якщо ви звертаєтеся до лікаря і вибрали вже собі лікарню, і знаєте, в якій, вибрали собі фахівця і знаєте, в якому закладі він працює, ми все ж таки радимо зайти на сайт медичного закладу, зателефонувати до кол-центру або за телефонами, які вказані в тому чи іншому закладі, і запитати, коли можна прийти до лікаря, щоб це було комфортно і вам, і в лікаря не створювалася черга під кабінетом. Так ви зекономите свій час та нерви і отримаєте фахову консультацію.